Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015, коли українська армія змушена була покинути свої позиції після остаточного знищення аеропорту. У ніч з 25 на 26 травня 2014 року проросійські бойовики спробували захопити аеропорт. У результаті операції їм вдалося зайняти частину будівлі нового терміналу. Пізніше бійці Збройних сил України повернули контроль над аеропортом. Протягом усього літа представники самопроголошеної ДНР намагалися взяти стратегічний об'єкт штурмом. Але безуспішно. Відповідно до Мінських угод, підписаних 5 вересня 2014 року, територія Донецького аеропорту, як це стало відомо згодом, переходила під контроль сепаратистів. Українські військові не покинули аеропорт. Запеклі бої поновилися. 1 грудня були досягнуті домовленості про припинення вогню, та вже наступного дня вони були порушені. У ніч на 5 грудня українські військові тимчасово відступили зі старого терміналу Донецького аеропорту під обстрілом ворожої артилерії. За словами Андрія Лисенка, речника інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони України, українські бійці повернулися на свої позиції того ж дня. Поворотним моментом стали події 13 січня 2015 року, коли представники самопроголошеної ДНР пішли в наступ на новий термінал. 22 січня після повного руйнування будівель аеропорту українським кіборгам довелося залишити свої позиції. Точне число загиблих під час військових дій на території аеропорту досі невідомо.